Усім привіт! В продажі Hyundai SantaFE, свіжопригнане Швейцарії. Це у нас два і два дизель, автомат, повний привід, максимально можлива комплектація. Пробіг даного автомобіля сто двадцять три тисячі кілометрів, оригінальний, перевірений. Вся сервісна історія присутня. Дивіться відео до кінця, все вам буду показувати. Ось такий класний зовнішній збережений стан. Спочатку показую вам. Кузов у нас весь в рідній фарбі. Так само у нас без м'ятин, без царапин, без сколів, без піскострую, без будь-яких пошкоджень. Має передні та задні парктроніки, задню камеру, асистент автопаркування, денні ходові вогні, як бачите, знизу, тут зверху йдуть, вікна всі оригінальні, включаючи лобове, без сколів так само. Є асистент утримання в полосі, ось він код для перевірки надаю одразу, фіксуйте собі. Має складання, підігрів дзеркал. Ось такі гарні легкосплавні диски дев'ятнадцятого розміру оригінальні, такого графітового кольору. Так само тормозна система у нас без вироботки. Тормозні колодки були недавно обслужені. Ось такий має гарний збережений вигляд автомобіль. Ось такий кліренс в нього. Ідеально підходить для наших доріг. Дуже м'якенький, практичний автомобіль. Автомобіль у нас семимісний. Так само має безключовий доступ, притоновані вікна ззаді заводським напилом, передні вікна просто заламіновані, щоб захищали від ультрафіолету. Ось такий зовнішній стан автомобіля. Ззаді у нас є камера, парктроніки, фаркоп безрозйомний. Його можна легко, швидко зняти, є ключі до нього в комплекті. Знизу у нас кріпиться запаска, повноцінний диск легкосплавний, такий самий, як стоїть тут. Такі лед стопи у нас. Дуже класно, стильно виглядає, буде машина відрізнятися в потоці. Задня камера, підсвітка, все працює, також підігрів задніх вікон. Так само в автомобілі присутня панорама на весь дах практично. Ось такий стан кузова з цієї сторони показую. Зараз автомобіль заведений, мотор працює чітко, рівненько, як можете чути. Пізніше буду показувати підкапотний простір і проводити тест-драйв. Дивіться відео до кінця. Так, ось такий професійний прибор Profiline. Зараз бистренько покажу весь кузов. Він у нас не фарбований. Ще раз повторюсь. Сам кузов у нас весь ціленький, рівненький, без м'ятин, без царапин, без сколів. Просто дзеркало, як бачите. Просто ідеальний. Тут у нас павучок.
Так, тут у нас скло, тут я частинку металу покажу. Так, зверху ляда у нас пластикова, вона не пробивається, пише, нема металу, а знизу вже металева. Так, переходимо до цієї сторони. Тут так само все у нас добре. Зараз стійку спочатку. Так. Так, як бачите, весь кузов у рідній фарбі. А зараз перейдемо до салону, покажу вам комплектацію всередині. Так, ось такий у нас гарний збережений чорний шкіряний салон. Так, поступово показую дверна карта. Зверніть на стан салону. Не зачуханий, не зацарапаний, посторонніх запахів немає. В машині тварин не возили, не курили. Має повний електропакет, пам'ять сидінь. Дуже корисна функція для тих, в кого в сім'ї два водія і один автомобіль на двох. Так само він-код дублюючий, фіксуйте. Ще один. Так само пластик, пороги, не зацарапане, не побите. Така емблема Санта-Фе. Ось такий стан сидінь, бокова підтримка не просижена. Все в гарному стані, перфорована шкіра. Так само все відповідає своєму пробігу. Так само кожна кнопочка працює. Сидіння у нас має підігрів і обдув. Бачите, тут у нас включається обдув, підігрів, що вам буде комфортно. Дуже цікава функція обдув. Вона зустрічається тільки в максимальних комплектаціях, звертайте увагу на це. Дуже актуально влітку, коли сидіння нагріте, собі включили і за півхвилини, хвилину сидіння охолоджується і підтримує бажану температуру. Так само у нас утримання в полосі, екорежим, допомога при спуску з гори, блокування привода, управління підсвіткою, так само підігрів керма. Так само він зустрічається тільки в максимальних комплектаціях, звертайте на це увагу. Кермо у нас так само не витерте. Також є дуже багато різних кнопок, можна керувати телефоном, керувати круїз-контролем, так само магнітолою через кермо. Зараз присядемо. Ось така у нас приборна панель.
Пробіг сто двадцять три тисячі, як бачите. Так, закрию. Дуже багато функцій по машині є. Ось такий у нас дисплей сенсорний. Можна підключати музику через телефон чи через ю ес бі, флешку, що вам заманеться. Також підігрів вікон задніх, дзеркал, обдув переднього вікна, двохзонний клімат-контроль, так само є ю ес бі, ау екс, дві розетки тут у нас ховаються, прикурювач. Можна використовувати його як розетку другу. Так само ю ес бі, ау екс, така велика ніша, підстаканнички, електроручник, автохолд, асистент автопаркування, управління парктроніками можна включати, виключати. Коли включаємо задню передачу, автоматично включається задня камера. Дуже буде комфортно паркуватися. А коли вирушаємо, вже вона автоматично виключається. Ось така у нас куліса, А К П П. Так само не витерта, все в гарному збереженому стані. Ось такий у нас широкий підлокітник, дуже об'ємний. Багато чого можна тут сховати, положити. Саме тут такий невеличкий бардачок, можливо, для ключа, щоб не губився по салоні. Автозатемнення дзеркала. Ось так у нас відкривається панорама на весь дах. Можна відкрити просто шторку. Також панорама вся ціленька, рівненька. Можна також окремо відкрити люк. Також ось так виїжджає сіточка, щоб не залітала вам зайва пилюка чи комахи по дорозі. Ось так все це діло закривається одночасно. Можна просто відкрити собі люк, щоб насолоджуватись виглядом неба при дальніх поїздках. Ось такий стан сидіння пасажира у нас. Так само все в гарному збереженому стані. Пізніше буду показувати все з того ракурсу. Великий бардачок на ключу. Також вся документація присутня, все вам буду показувати. А зараз перейдемо до заднього ряду, покажу вам там стан ззаді. Так, ось такий на задній ряд. Так само все в гарному збереженому стані. Пластик не поцарапаний, прийоми не побиті. Сидіння у нас з підігрівом, включається в двох режимах. Електропривід вікна присутній, сонцезахисна шторка. Ховається, якщо вам не потрібна вона. Вікна притоновані заводським напилом. Так само спинка регулюється вперед-назад. Буде комфортно для пасажирів на дальні поїздки. Ось такий у нас підлокітник з підстаканниками.
Так само в збереженому стані. Є розетка для пасажирів, також такі карманчики шкіряні, дефлектори, щоб обдувало теплим або холодним повітрям. Панорамний дах. Місця ззаді дуже багато, дуже просторий. Такий шикарний автомобіль, можна сказати, впевнено. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу, все підсвічується. Кожна кнопочка стоїть на своєму місці, нічого не затерте, не витерте. Мультифункціональне кермо, бачите. Дуже така приємна атмосфера, коли автомобіль в гарному збереженому стані. Ще й з панорамою на весь дах. Так, а зараз перейдемо до багажного відділення, покажу, що там знаходиться. Так, переходимо до багажного відділення. Тут у нас, ще раз показую, парктроніки присутні, задня камера буде комфортно паркуватися. Ще ж такі стоп-сигнальні вогні, без тріщин, без колів. Все в гарному ідеальному стані. Ось такий у нас великий просторий багажник, так само все в гарному збереженому стані. Так само автомобіль на семимісний. Тут у нас ремені безпеки для третього ряду, підстаканники, також розетка, обдув регулюється. Тут дефлектори присутні зліва і справа. Ось так виїжджають сидіння у нас. Вони тут, можна сказати, новенькі, ніхто не їздив. Ось так це все діло виглядає, якщо сидіння розкладені. Ось так стільки ще лишається місця для ваших речей. Зараз складемо назад. Все дуже і просто, ось так складається. Такий великий сімейний автомобіль. Так само сидіння складається в рівну підлогу. Так, за ось ці рычажки тягнемо, якщо потрібно переночувати чи щось велике габаритне перевезти. Ось так багато утворюється місця. В комплекті ще покажу повний комплект, домкрат, ключі, аварійний знак. Така ще ніша для ваших речей. Знизу кріпиться запаска, я вам показував. Повноцінна, повноцінний легкосплавний диск, можна сказати. Бачите, коли поміняєте, не буде видно, що ви їдете на докатці чи на запасному колесі. Він такий самий, як ось це колесо. Так, зараз покажу все з цього ракурсу. Так само все у нас добре, нічого не зацарапане, не подерте. Підігрів сидінь, сонцезахисна шторка, пройоми не побиті, не поцарапані, самодефлектори, карманчики. Стан сидіння з цього ракурсу показую. Все просто ідеально.
Так само безключовий доступ пасажира переднього. Така у нас дверна карта. Така у нас підсвітка. Прийоми не побиті. Накладки SantaFE, пластик не поцарапаний. Бачите. Сидіння у нас так само з електроприводом. Все працює, перфорована, гарна збережена шкіра. З обдувом, ще раз наголошусь, так само для пасажира. Ось так все це діло виглядає з цього ракурсу. Дуже класний сучасний автомобіль. А зараз покажу вам сервісну історію і документацію. По документації у нас автомобіль повністю розмитнений, сертифікований. Оце техпаспорт швейцарський, бачите, SantaFE, сім місць, чотирнадцятий рік, сьомий місяць, це ВІН-код. Це вся інформація про попереднього власника. Так, це у нас сервісна історія. Тут бачите бірка з цього гаража, де автомобіль завжди обслуговувався. Це все видно по печатках. Саме інструкція. Така у нас сервісна книга присутня. Тут так само зареєстрований автомобіль, бачите, ВІН-код, все вписано, дата реєстрації. Так. Зараз покажу всі відмітки про обслуговування автомобіля. Можете собі зафіксувати. Так. Трошки незручно однією рукою. Так. Це наступна сторінка. Можете собі поставити на паузу, бачите всі печаточки, так як на обкладинці. Автомобіль був в одних, в одних руках, обслуговувався на одному і тому самому сервісі. Так. Так, останній пробіг був зафіксований сто тринадцять тисяч, двадцять третій рік, дев'ятий місяць. Так, тут далі у нас ніяких записів більше немає. Так, зараз покажу вам підкапотний простір. Так, ось такий у нас підкапотний простір. Тут так само все в ідеальному, можна сказати, стані. Нічого не кручено, не верчено, усі кріплення ціленькі, нічого не ушкоджено. Саме головне, мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань немає. Усі рідини в нормі, все як має бути. Стоїть добрий акумулятор.
Ось так ще раз покажу зовнішній вид автомобіля. Дуже класно, стильно виглядає на таких денних ходових вогнях. Також фари у нас біксенонові, вони повертають слідом за рулем, щоб підсвічувати повороти чи будь-яку сліпу зону вночі. Ось такий гарний збережений стан кузова, ще раз наголошусь. Весь в рідній фарбі, як могли бачити, перевіряв вам прибором. Нагадую, можливо, доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Так, зараз ще раз пройдуся зовні, покажу і поїдемо на тест-драйв. Бачите, це все максимальна комплектація, не путайте її з середніми комплектаціями. Максимальна передня та задня оптика, протитуманні фари, омивач фар, задня камера, асистент автопаркування, підігрів руля, обдув сидінь, панорамний дах. Все це зустрічається тільки в максимальних комплектаціях. Класні дев'ятнадцять легкосплавні диски графітового кольору. Денні ходові вогні. Дуже класно, так борзо виглядає автомобіль на них. Що ж, їдемо на тест-драйв. Так, починаємо тест-драйв. Бачите, у нас гарне біле світло, буде гарно освічувати дорогу в темну пору доби або вночі. Великі дзеркала з підігрівом, пам'ять сидінь собі налаштовуємо під себе сидіння. Включаємо обдув або підігрів сидінь, що вам зручно, автохолд при необхідності. Так само електроручник автоматично спускається. Включаємо або виключаємо парктроніки. Так само ось так включається задня передача, бачите. Задня камера, коли включаємо задню передачу, буде комфортно паркуватися. Настроїмо клімат-контроль під себе, радіо, Bluetooth собі підключаємо. Відкриваємо панораму або закриваємо, якщо вона вам не потрібна. І рушаємо. Коробка працює чітко, рівненько, ніяких ривків немає. Так само руль дуже легко крутиться, він у нас електр... з електроприводом, зовсім не відчувається, можна керувати собі, можна пальцем навіть керувати, як бачите. Ось так. Дуже легкий руль. Також руля є, що забув сказати, е, можна виставити режими їзди, нормальний, спортивний або комфортний. Зараз використаємо комфорт. Так. Зараз йдемо на смугу розгону. Вона у нас коротенька. Зараз пропустимо всіх.
Так все гарно підсвічується вечором, кожна кнопочка надає такої класної, приємної атмосфери, можна сказати. Так само повний привід тут автоматичний, він автоматично підключається, коли йде пробуксовка, або можна включити його принудительно, можна так сказати. Також він працює, по дуже, дуже часта болячка в цих автомобілях з приводами. Дуже часто запитують люди за привід, чи працює він. Так само утримання в полосі можна включити собі. Буде, бачите, перетинає полосу і буде показувати, що ми перетинаємо полосу. А якщо включити поворотник, воно не буде сигналізувати, бо машина буде бачити, що ви контролюєте ситуацію. Дуже багато різних асистентів, асистент екстреного гальмування, автопаркування, парктроніки, камера, все це надає комфорту при їзді цією машиною. Так само клімат-контроль, обдуви, підігрів руля дуже актуально зимою буде. Собі включили і руль буде тепленький. Така комфортна машина, дуже гарна шумоізоляція. Середній розхід по місту буде в районі восьми-дев'яти літрів. Все залежить від стилю їзди. По трасі райони шести-семи літрів буде розходу палива. Само автозатемнення дзеркала, дуже висока посадка, великі дзеркала. Як бачите, гарна оглядовість. Так само повний привід, високий кліренс, ідеально підходить для наших доріг, автомобіль м'якенький, можна будь-куди заїхати, буде вам е, виручати в будь-яку, ну, в будь-яку ситуацію він вас виручить, можна так сказати. Тож, кого цікавить така машина, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь в групу Viber. Посилання на групу залишу в описі під цим відео. Там публікую всі наявні автомобілі, які приїхали з Швейцарії, або автомобілі, які вже куплені і ще не встигли приїхати. Там все публікую, фотографії, опис, ціни. Переходьте, телефонуйте, якщо вас буде щось цікавити. Тож, всім дякую за увагу, до зустрічі.